Привіт, з вами Містер, сьогодні я зроблю огляд моїх мініфігурок Minecraft. Перша фігурка — це у нас Стів з дерев'яною лопатою. Друга мініфігурка — це у нас Стів з кам'яною лопатою. Секундочку. О. От. Трошки личко інше. Третя фігурка — це у нас Ендермен. Хоп, телепортується. Він з різних наборів, голова з різних і, ну, і костюм з різних. Третій — це у нас скелетик. Можна ще йому замінити ноги, і буде такий скелет. Четверте — це у нас овечка. П'яте — це у нас просто така, як би то сказати, колія з вагонеткою. Саморобна вагонетка, а це з набору. Вот. І сьогодні я зробив такий огляд і можу сказати, що Стів вже вернулись в гру Minecraft. Напевно, ще будуть виходити анімації по всяким різним відео. А наше відео виходить до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був містер Лего, всім па-па.